Тепер всі один великий район. Хоч я рахую особисто, ну це моя особиста думка, і я думаю, ви погодитеся зі мною, що ця градація Жидачівщина, Стрийщина, Сколівщина, Миколаївщина має залишитися. Тому що в ній є родзинка. І от про ті родзинки сьогодні ми будемо говорити на майстер-класі творення ляльки-напханки. Е, на нашій території, на Жидачівщині, такі ляльки не робили. Ніхто ніколи робили ляльку-мотанку, робили е, ляльку-зерновичку, де зерно напихали. Ця територія інша. І я вам хотіла сьогодні показати, як тут роблять ляльку-напханку. Від слова лялька, бо напихали різне. Ми сьогодні будемо з вами робити ляльку, яка буде називатися «Українська стійкість». Бо кожна лялька, що колись робилася чи буде робитися в кожній хаті, вона завжди мала якийсь зміст. Або мама робила дитині, котра дитина плакала і треба було в колиску поставити сіном. Або зерновичку, котру робили, теж як оберіг хати, кожну. Цю ляльку робили із трав, із сіна, із зерна, і вона символізувала багатство. На голубеньких таких е, набрано є, що воно символізує. Кожний є тринадцять складників. Взагалі Україна славилася тим, що вона все символічно, все в Україні було символічно. Жодного нема такого, що було пряме значення і все. Будь-що несло символічне значення. тринадцять – це є символ Матері Божої. Тобто ця українська стійкість під опікунством Матері Божої. Можна складники наповнювати, які ви собі забажаєте. Які трави ростуть в тій території, чи яке зерно є в тій території. Але от в середньому, так поспілкувавшись, поїздивши по музеях, походивши по бойківських хатах, я побачила, що практично одні й ті самі трави, одно й то саме зерно, воно було завжди у тих, що наповнювали. Чим наповнювали? Беремо з вами квадратик, квадратик. В селі колись люди його наповнювали пшоном, а ми не будемо пшоном, ми наповнимо його ватою, бавовною. Бо в голові у нас у кожного сьогодні є бавовна. Ви посклали сюди? Зараз докладемо. У вас є всіх бавовна. Берете комочок ваточки. Тут є перше сіно, маєте вже зшитий мішечок і напихайте ту ляльку спочатку сіном. Сіно, дрібоньке є сіно.
А маєте ложки, ви маєте все. Напихайте пальцями, легше буде. І вона буде, вона буде ваша лялька, оберегова. Ви в неї закладаєте всю свою енергетику і думайте. Є друга, є барвінок, м'ята, безсмертник, я його обшукала цілий базар, але знайшла. Верба, калина і лавровий лист. Це все листочки, вони порізані, посушені, порізані. І зерном. Зерном будемо засипати в сам, самий останок.
А то туго набивати чи ні?
Так, щоб потім ще голівонька сюди зайде.
Верх не, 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 до, не повністю не доверху.
Так собі розрахуйте, скільки ви маєте туди напхати. Бо перше сіно піде, тоді трав'я піде, трави підуть, різнобарв'я різних трав.
То повністю ні.
Дати ще вам сіна?
Ні, є.
Напхали сіна? Напхали в неї трави, ми напхали в неї зерно, ми прикликали чоловіче начало і пов'язали голову. І кожен зробив собі свою ляльку. Для кожного з вас є роздруковано, берете, які додому формуєте собі до своєї лялечки.
Складники, складники.
Що там є, які складники наповнені. Взагалі-то ті ляльки не мали очей, вони мали або хрест, вони безли, безликові, вони без, без обличчя.
Так як і мода.
Ми модерні, це ваша, лялька ваша. Ми зробили чисте полотно. Кожен дома собі, а пахне вона. А як ми ще додамо інший складник, як ми собі рахуємо за потрібне, а якщо ми додамо чорнобривців і знайдемо значення чорнобривців, вона ще по-іншому буде пахнути. У вас відкрите поле, ви кожен звідси сьогодні з Стрийщини на мою улюблену і рідну Жидачівщину повезе ляльку напханку, як символ Стрия.
Пані Оля, а це до чого?
А це вам, зараз я скажу. Зробили? Приберімо на столі своє робоче місце, котру ми робили, спільно разом творили.
Ми прибрали. Я не.
А так здається, що ми просто якийсь кавалочок клаптик України робили. Ні, ми тримали український стрій, щоб ті хлопці там розуміли, за що вони воюють. Бо ми сьогодні маємо тут можливість робити Україну, тримати Україну. Хто би мені що не сказав, завод можна побудувати, можна відбудувати школу. Ну коли знищиться культура, будувати нема чого і нема що. Тому ви всі є бійцями, воїнами невидимого фронту, того фронту, який на своїх руках, плечах, серцях, у своїх діях тримає Україну сьогодні. Ми сьогодні повинні навчити ту велику Україну українства, їх залюбити у нашу Україну, залюбити у наше слово, залюбити у нашу пісню, щоб вони так само, як нас, боліла Україна, бо нас болить. Вони поволі-поволі мають прийти до того. І війна та не випадкова. Але як ми не зробимо нині висновки, то повернемося, як сто років тому наші січові стрільці, як п'ятдесят років тому наші УПА. Ми повернемося знову до того. Тому формуємо і тримаємо український стрій. На столі ще є такі стрічки від туристичного інформаційного центру. Не знаю, кожного місто було різне. Отак, щоб ви додому, до себе, до свого села, до свого народного дому, до своєї школи, до своєї бібліотеки віднесли клаптик тої території, котра сьогодні у вогні, на котрій сьогодні наші хлопці захищають цю територію. Не цю, а нашу Україну. Дякую вам. Я ще хочу взяти у вас пару хвилин, аби ми пройшлися по нашому, що буде двадцять. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!